Що ж це зо мною? Спала я, і мені снилось, чи воно й справді так було? До пам'яті не дійду, нічого не розберу. Стривай, стривай, що вони, що він мені тут казав? Я давно тебе люблю, на злість Панасові полюби мене, щаслива будеш. Так, так, Боже мій, на злість і щаслива, так он яке щастя, он яка доля мене голубить, пригортає, одягає. А нащо ж ти одіпхнув мене, моє серденько, Панасе мій коханий? Чом же ти серцем своїм не почув, що тебе одного люблю, тебе одного душа моя бажає? Нащо ж одвернувся від мене, покинув мене безпомощною? Що ж мені робить, де шукать порадоньки? Не знаю, не знаю, так вимучилась, що ледве стою. У голові пече, наче хто залізо до мозку прикладає. О Боже мій, змилуйся надо мною. Невже ж така моя доля? А другої, кращої, доброї нема? Нема. Де ж ти, де? Вернись до мене, моя пошарпана, знівечена доле. Вернись і заспокой мою вимочену душу.